В Нідерландах стартує саміт НАТО. Там чекають на лідерів Сполучених Штатів та Франції, канцлера Німеччини, прем'єра Британії та інших глав держав альянсу. До Гаги прилетів президент України Володимир Зеленський. Там він зустрівся з прем'єром Нідерландів генсеком НАТО та взяв участь в деяких заходах на полях саміту. Зеленський також закликав партнерів по НАТО до спільного виробництва дронів. Почуємо це пріоритет для всього світу. Всі цінують те, що рівень технологій в Україні під час війни значно зріс, і ми маємо ці технології та хочемо ділитися з ними з нашими партнерами. Ми вже почали працювати з деякими країнами над спільним виробництвом дронів. І я був би радий співпрацювати з Нідерландами. Воно може працювати і в Україні і тут. Також ми повинні працювати з новими технологіями, щоб решті решт зберегти Європу, адже бачимо, що Росія працює над цими дронами з Північною Кореєю та Іраном. Саме тому нам потрібно робити власні кроки: кроки для зміцнення безпеки Єгор Чернів, народний депутат України і заступник голови комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки з нами на прямому зв'язку. Пане Єгоре, наші вітання зі столиці України. Вітаємо. Добрий вечір. пане Єгоре, Розкажіть, будь ласка, яких практичних рішень очікує Україна від цього саміту? На що сподіваємось? І можливо вже є якісь попередні домовленості. Сьогодні все ще йде робота над фінальним комюніке саміту, а зараз доводиться знаєте, боротися за кожне слово, щоб Україна там була присутня так, як нам потрібно. А, тобто, погоджуються всі партнери, що Україна має бути присутня у фінальному ком'юніке, навіть попри те, що цей саміт фактично а, звужений до однієї теми: до фінансування до збільшення фінансування оборонних витрат, і в цьому контексті Україна а, буде згадана в, в, в фінальному комюніке саміту. Якраз таки щодо обов'язків зобов'язань наших партнерів і надалі підтримувати Україну і наш військово-промисловий комплекс. Крім того, чекаємо, що будуть якісь конкретні практичні кроки щодо надання озброєння Україні на полях. Саміту вже було підписано сьогодні міністром оборони Умеровим та міністром Нідерландів. Контракт щодо фінансування ліній дронів. Щодо фінансування саме виробництва в Україні, але за рахунок е, бюджету Нідерландів. Пане Ігоре, а що стосується загальної, знаєте, атмосфери, увага світових ЗМІ там я не знаю, заходи безпеки, наскільки багато уваги до заходу? Е, ну, це власне основна подія е, західного світу. І тут, звісно, що велика е, увага прикута до, до, ціє, до цієї події. Навіть попри те, що е, зараз відбувається в е, на близькому сході, mm -hmm. і чесно кажучи, я очікував, що особливо після вчорашніх ударів по Катару з боку Ірану, е, це якось вплине на позицію і сполучених штатів і можливість перебувати тут. Е, Дональда Трампа, але він все ж таки тут він приділяє цьому увагу, і е, власне цей ну можна сказати, що цей саміт був підлаштований під нього, е, під його вимогу якраз таки збільшити е, е, витрати на е, оборонні витрати на до, до 5%. відсотків. Тому і е, і Україна залишається до речі абсолютно в фокусі уваги, тому що. Україна і українська війна, російсько-українська війна, ближче для Європи ніж війна в Ірані. і вони розуміють, що це пряма загроза, якраз таки Європі. Тому тут ми чуємо багато і слів підтримки, і запевнень, що підтримка буде продовжуватися військова, фінансова і інша підтримка для України. Пане Єгоре, а скажіть, будь ласка, наскільки поля саміту НАТО підходяще місце, майданчик для того, щоб вкотре проговорити з партнерами ті загрози, про які вже говорив президент? Я маю на увазі можливі терористичні акти і диверсії з боку Росії в країнах Європейського союзу на територіях країн НАТО? Чи варто ще раз нагадувати нашим партнерам, що на Україні російська армія не зупиниться? Абсолютно точно варто, і ми це робимо. Ми робимо це чесно кажучи, починаючи з 22-го року. Але зараз ми бачимо, що до нас дослухаються зараз. Ми бачимо зміни в поведінці наших партнерів. Якщо раніше вони не вірили в те, що навіть не закінчуючи війну в Україні, Російська Федерація може розпочати певні диверсійні дії проти країн. Членів альянсу зараз вони вже готуються до будь до, до деяких сценаріїв, в яких може а, Російська Федерація а, власне розпочати таку агресію. Ця агресія може бути гібридна, може бути умовні а, зелені чоловічки, які ми бачили в Криму, можуть бути кібератаки або або інші, інший вплив. Знову ж таки, Російська Федерація досить чітко розуміє, що сьогодні для неї є таке певне вікно можливості, тому що з одного боку, Сполучені Штати зараз фокусовані на близькому сході та на протистоянні з Китаєм з іншого боку, Європа, яка зараз власне має покладатися більше на свої власні сили, не є сьогодні. Достатньо озброєною, достатньо спроможною чинити опір, такий, як ми чинимо в Україні Російській Федерації. Тому ось ці всі загрози наші європейські партнери розуміють, цюють. Ну і ми все ж таки підсилюємо також цей цей сигнал за свого боку, пане Єгоре. Ви говорили про те, там чи впливає ірано ізраїльський конфлікт на те, що і як говорять на саміті НАТО, завтра в Дніпрі день жалоби через черговий. Ракетний терористичний удар Російської Федерації по мирних е, жителях України. Скажіть, будь ласка, чи звертають увагу е, учасники саміту на це? Е, точно? Точно вони знають про те, що відбувається в Україні не тільки по останньому удару, але в принципі розуміють, що Російська Федерація збільшила активність щодо повітряних атак на наші цивільні міста, і що це знову ж таки вказує про неготовність Російської Федерації до мирних переговорів і навіть до припинення вогню, і це також впливає на їхнє рішення щодо збільшення допомоги Україні. Я говорю зараз про перш за все про європейських наших партнерів. Сподіваюся, що такі ж е, дії будуть е, і з боку наших е, стратегічних партнерів з по той бік Атлантичного океану. Пане Єгоре, А дозвольте поцікавитись: присутність, особиста присутність Трампа, вона додає невизначеності чи навпаки відкриває для нас вікно можливостей. Я сподіваюся, що буде двостороння зустріч Трампа з президентом Зеленським, і я впевнений, що президент Зеленський донесе всі меседжі, які ми на сьогоднішній день маємо щодо поведінки Російської Федерації, щодо дії Російської Федерації, щодо нашої готовності до мирних переговорів, і щодо необхідності. Тиску на Російську Федерацію з боку Сполучених Штатів, тому я думаю, що це точно відкриває можливості. Кожна така двостороння зустріч, ну скажімо так, надає нам, дає нам і надію, і надає нам можливості очікувати від сполучених штатів більшого за для того, щоб вони тисли на Російську Федерацію. Будемо на це сподіватися. Дякуємо. Дякуємо за те, що долучилися. Пильно стежимо за усім, що відбуватиметься на саміті. Глядачам нагадуємо, це був Єгор Чернів, народний депутат України, заступник голови комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки.